Унікальна архітектура в стилі бароко, безліч легенд та духовна культура. У цьому місці кожен знайде щось цікаве для себе. Бережани, Тернопільщина. Ми біля однієї з культових споруд монастиря Бернардинів. Його просто неможливо не помітити. Тутешні жителі кажуть, це місце, де трапляються справжні дива. Монастирські стіни височіють на найвищому пагорбі Бережан так, ніби показують, що треба лишити внизу все мирське і метушливе. Певно, це і задумували бернардини, католицькі ченці, які у давні часи мали найбільше орден на українських землях. Зрештою, Бережанський чоловічий монастир став одним із найбільших духовних центрів Західної України. Однак свого часу намолені стіни монастиря віддали під виправну колонію. Вона і нині тут розташована. Доступ сюди вкрай обмежений, тому зазвичай туристам доводиться милуватися старовинною архітектурою здалеку. Хоча щонеділі зранку сюди можна потрапити на службу до центральної церкви. Це колишній Миколаївський костел. Спробуємо? Добрий день, можна прийти? Стародавній костел бережанці називають монастирським серцем. Щоправда, кількасот років занепаду далися в знаки. Але зовнішній вигляд найголовне, розповідає нинішній настоятель храму. Найцінніше – саме місце.
Тут, де ми стоїмо, тут є великі крипти, тобто підземелля, в котрих є захоронені дуже велика кількість монахів. Монахів, котрі тут молилися, через котрих приходили зцілення. Це велика ніша мощів.
А і справді, у церкві відчувається якесь поновлення сили, так ніби після міцного сну.
Просили тут, щоб повернутися додому і щоб віднайти в людей повагу. І така форма чуда ми також тут бачили.
Привіт, друже. Чуєш мене? І я тебе чую. Тоді я точно не сплю. Тому що після усіх цих історій, які я тільки но почув, взагалі мало віриться у реальність. Слухай, я зараз у колишньому монастирі Бернардинів. Скоро надішлю тобі фото. Що? Історії? При зустрічі. Духовне місце, історія якого сповнена легенд і чудесних зцілень в оточенні колючого тюремного дроту. Враження, скажу вам, ще ті. Почуваєшся так, ніби на межі двох різних світів. Та кращого місця для того, щоб переглянути своє життя, не знайти, певні працівники виправного закладу.
В монастирі, в цих стінах, які вже мають понад 300 років, набагато, будемо так говорити, відчувається та атмосфера, відчувається той дух, і тим більше вони краще усвідомлюють то.
У колишніх монастирських келях тепер навчають вишивки та крою, малярства і інших виробничих професій. Та головне, що злочинці, потрапивши у монастирську колонію, виходять із цих стін іншими, людянішими та ще й з професією. Кажуть, не місце прикрашає людину, а навпаки. Та в Україні є місця, які здатні виховати та прищепити культуру. І це справді вражає. В Україні ще повно загадок. Наше наступне відкриття — карпатський трамвай. Як це мандрувати у гори залізницею? Чи дійсно гірський потяг виконує бажання? Чекайте наступної серії. Україна вражає.